Співзасновник ПриватБанку втік з України за паспортом пенсіонера з Волині. Геннадій Боголюбов виїхав з країни за документами 67-річного жителя Волині. Про це повідомляє видання «Українська правда». Зазначаючи, що у правоохоронних органах підтвердили, що вже знайшли і навіть допитали пенсіонера Миколу Сюмака, паспортом якого нібито скористався Геннадій Боголюбов. Сам же ж пенсіонер розповів журналістам, що загубив свій закордонний паспорт навесні 2022 року. Він також переконав, що не покидав межі України 24 червня цього року та перебуває наразі вдома. Для виїзду за кордон Боголюбов 23 червня приїхав на залізничний вокзал разом із дружиною Еміне Джапаровою на її авто, замість звичного броньованого «Мерседес». І за версією слідства, незаконно перетнути кордон із чужим документом Боголюбову допоміг 46-річний прикордонник Володимир Макаренко. Він зараз затриманий і перебуває в СІЗО з підозрою. Співрозмовники «Української правди» розповіли, що використати паспорт іншої людини Геннадія Боголюбова спонукав той факт, що в системі прикордонників щодо нього стоїть так званий прапорець, а відтак його виїзд мало б узгоджувати керівництво прикордонної служби. Наразі Боголюбов намагається отримати політичний прихисток у Великій Британії та Австрії. Про це пише видання «Українська правда». І я нагадаю, що раніше ЗМІ повідомили, що Боголюбов виїхав з України, ймовірно, через підозру від Бюро економічної безпеки у справі ПриватБанку. ДБР вже затримали прикордонника, який допоміг втекти з України бізнесмену, а Боголюбову заочно повідомили про підозру.
Олігарх у супроводі свого близького родича виїхав 24 червня 2024 року потягом Київ-Хелм, хоча відповідно до баз даних України кордон не перетинав. В ході невідкладних процесуальних дій встановлено, що Геннадій Боголюбов виїхав з країни по недійсному паспорту громадянина України, який фізично перебуває в Україні та країну не полишав. При цьому підтверджено, що затриманий правоохоронець передав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що вже особисто здійснив перевірку купе, де перебували Боголюбов та його родич. Водночас польським прикордонникам олігарх пред'явив вже свій особистий паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Водночас прес-служба Боголюбова стверджує, що він нібито виїхав законно за своїм українським паспортом. Там зазначили, що бізнесмену 62 роки, він має 5 неповнолітніх дітей, нібито може законно виїхати за кордон. Але, як відомо, Боголюбов програв суд у справі ПриватБанку, і він намагався витребувати акції фінустанови у свою власність з 2020 року.